Вас вітає команда проекту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо сучасну програму для лабораторії. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, щоб він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права налаштовані для співробітників реєстратури, каси, пунктів забору біоматеріалу, лаборантів, бухгалтера та керівника організації. Ми зайдемо під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Так як театр розпочинається з вішака, так і вся робота в лабораторії розпочинається з реєстратури. Реєстратура перед очима матиме вікно реєстрації пацієнтів. Якщо лабораторія знаходиться при медичному центрі, то записати клієнта можна буде не лише на лабораторні досліди, але й до будь-якого лікаря на визначений час. Понад те, програма USO дозволяє максимально розвантажити реєстратуру. Якщо хтось з лікарів направляє пацієнта на здачу аналізів, то він сам може створити запис у програмі. Це зручно усім – і лікареві, і реєстратурі, та навіть самому пацієнту, який вийде від лікаря і просто піде швидко оплатити в касу без жодного непотрібного додаткового очікування. Отже, на відміну від запису до лікаря, де важливий точний час, на лабораторні досліди реєстратура записує пацієнтів за допомогою звичайного списку, одного за іншим. Пацієнт при цьому обирається з єдиної бази. Дуже зручно, якщо якийсь клієнт уже користувався нашими послугами раніше, його не потрібно додавати вдруге. Пошук потрібного пацієнта можна виконати за іменем, номером телефону або документом. Під час реєстрації пацієнта йому відразу присвоюється категорія відповідно до статі та віку, оскільки від цього залежить, чи будуть в межах норми результати його аналізів. За бажання можна також зберігати у базі даних фото клієнта, яке робиться безпосередньо з веб-камери. Отже, коли пацієнта знайдено або додано нового, ми вказуємо, хто його направив. При цьому можна обирати лікарів не лише свого, але і будь-якого іншого медичного закладу, оскільки лікарі часто мають власний відсоток за такі направлення у певну лабораторію.
А далі лишається просто обрати з переліку досліджень потрібні пацієнту. Дослідження зображені у вигляді зручного переліку, де кожен вид аналізу має власний колір. Ці кольори ви зможете обрати самостійно у довідниках нашої системи. Зверніть увагу, що наша програма дозволяє працювати не лише з назвами, але й з кодами досліджень. Щоб не виникло плутанини, ви можете безпосередньо за кодом знайти потрібний для пацієнта аналіз. Ось і все. Погляньте, як швидко може працювати реєстратура, навіть коли потрібно записати клієнта на велику кількість лабораторних аналізів. Далі ми покажемо вам функціонал для касира. Часто трапляється, що реєстратура поєднана з касою. Якщо у вас так само, тоді реєстратори теж виконуватимуть прийом оплати. По будь-якому з пацієнтів можна легко відобразити перелік вибраних послуг. По кожній видно вартість. Крім того, вартість однієї і тієї ж послуги для різних пацієнтів може відрізнятися. Наприклад, можуть діяти знижки для студентів або пенсіонерів. Щоб прийняти оплату, касирові достатньо натиснути на спеціальну дію. Програма самостійно підрахує загальну суму. Залишиться тільки обрати спосіб оплати – готівкою або карткою. Окрім цього, ви отримаєте можливість впроваджувати різноманітні системи лояльності, наприклад, щоб пацієнти могли накопичувати бонуси і згодом оплачувати наступні послуги. Як ви бачите, дія по прийому оплати стоїть під номером 1. Це перше, з чого починається робота з замовленням пацієнта. У звітах також є пункт під номером 1 – це квитанція про оплату. Роздруковувати її будемо після прийому коштів. Квитанція виходитиме з логотипом та реквізитами вашої організації. Важливий нюанс – це наявність штрих-коду в кутку квитанції. Він знадобиться саме на наступному етапі в пункті забору біоматеріалу. З роздрукованою квитанцією про оплату клієнт приходить у пункт забору біоматеріалу. Там медсестра зчитує з квитанції штрих-код та відразу бачить, які лабораторні досліди плануються по цьому пацієнту. Дослідження відразу згруповані по видах. Для кожного аналізу вказано, який біоматеріал потрібен та в яку пробірку його слід помістити. Усе максимально наочно та просто.
Медсестра натискає спеціальну кнопку, після чого на стрічці друкуються унікальні штрих-коди. Ці штрих-коди іще до взяття біоматеріалу клеяться на пробірки, що в подальшому допомагає виключити помилки з видачею пацієнту чужих результатів. Ось і все. Після наклеювання етикеток зі штрих-кодами залишається зробити забір біоматеріалу та поставити заповнені пробірки у штатив. Зверніть увагу на важливий момент, що наша програма вміє працювати не лише з власними пунктами забору, але й з пунктами забору інших клінік, які не мають можливості самостійно виконувати певні лабораторні досліди. Пункти забору біоматеріалу для зручності пацієнтів можуть знаходитися в різних частинах міста. Але для проведення замовлених досліджень пробірки необхідно перемістити безпосередньо до лабораторії. Для цього ми скористаємося наступним кроком універсальної системи обліку. Нам потрібно виділити ті дослідження, чиї пробірки іще не передавались кур'єру. Це можуть бути усі пробірки за день або за певний час, якщо кур'єр приїздить декілька разів на день. Далі натискаємо дію переміщення пробірок. Після цього сформується накладна на переміщення. Вона має максимально розгорнутий вигляд. У ній вказана як загальна кількість переданих кур'єру пробірок, так і вся необхідна інформація про кожну пробірку окремо. Цей бланк підписує три особи – медсестра, яка відправляє, кур'єр та медичний співробітник, який займається прийомом. Щоб виключити втрату окремих пробірок, можна навіть приймати їх поштучно, послідовно зчитуючи штрих-код кожної переміщеної пробірки. Після кожного такого зчитування програма підбиває підсумки, які в кінцевому результаті повинні співпасти з підсумками на транспортному листі, який привіз кур'єр. Також є спеціальний бланк для звірки, який виділить червоним кольором увесь біоматеріал, якого не вистачає. Коли у лабораторії прийняли партію пробірок, їх необхідно розкласти у різні штативи відповідно до того, на яких лабораторних аналізаторах відбуватимуться дослідження. При цьому можна орієнтуватись на колір пробірок. Окрім цього, помічником у плануванні буде спеціальний звіт, який покаже розподіл по прийнятих пробірках у розрізі замовлених досліджень. А далі відбувається внесення результатів досліджень. Результати вносяться автоматично або вручну медичним працівником. Для автоматичного внесення з аналізатора необхідні окремі налаштування.
Давайте поглянемо, як вносити результати вручну. Обираємо дію «Внести результати». З'являється вікно зі списком параметрів. Залежно від обраного дослідження це може бути один параметр або відразу декілька. Параметри можуть бути числові або буквенні. У буквених можна вводити будь-який текст. При цьому можна користуватись шаблонами, щоб швидко обрати необхідне значення з переліку, а не довго вводити його з клавіатури. Понад те, значення, що використовується найчастіше, які вважаються нормою, можна навіть виставити заздалегідь, щоб лаборанти працювали максимально швидко та не витрачали свій час на вибір значення з переліку. Окрім того, під час внесення числового значення для більшої інформативності параметр може навіть змінювати свій колір, в залежності від того, чи не перевищена норма. Якщо норма перевищена, значення матиме червоний колір, якщо нижче норми – синій, якщо у допустимих межах – стандартного кольору. Обов'язковим є етап перевірки. Як і у випадку отримання результатів досліджень з обладнання, так і у випадку ручного введення, відповідальна людина повинна буде переглянути внесені результати, щоб не пропустити помилки. Коли перевіряючий підтвердить, що усе правильно, лише тоді можна передати результати пацієнту. Без такого цифрового підпису виконані лабораторні дослідження просто очікуватимуть своєї перевірки. Далі, коли буде надіслане СМС-повідомлення про готовність, залишиться тільки віддати результати пацієнтові. Це можна зробити декількома способами. Перший, найдавніший спосіб – це передача результатів на папері. Пацієнт може прийти в клініку та отримати роздрукований бланк. До того ж, роздрукувати можна як на чистому аркуші, так і на фірмових бланках, які можуть бути заздалегідь надруковані типографським способом. Далі другий спосіб – це надсилання результатів досліджень на електронну пошту. Планувальник програми USO самостійно надсилатиме усе по мірі готовності. Це зручно як для пацієнтів, так і для клінік, які співпрацюють з лабораторією. В цьому випадку не потрібно витрачати час на поїздку та навантажувати зайвою роботою себе та співробітників реєстратури. Третій спосіб найпрогресивніший – це можливість завантажити результати аналізів з сайту лабораторії. Даний спосіб реалізується на замовлення. При цьому кожному пацієнту на квитанції роздруковуватиметься кодове слово, яке можна ввести на сайті та завантажити результати аналізів.
Окрім таких очевидних бізнес-процесів для лабораторії, які ми зараз вам показали, є іще супутні, наприклад, використання різноманітних матеріалів та реактивів під час виконання лабораторних досліджень. Це питання також буде під вашим контролем. З'явиться можливість створити калькуляцію, щоб визначена кількість потрібного матеріалу списувалась автоматично. А також можна буде вручну списати щось додатково витрачене. По кожному товару та матеріалу можна буде переглядати залишки, контролювати оборот та бачити нагадування про те, що закінчується. Важливо отримувати сповіщення заздалегідь, щоб працювати на випередження та не втрачати гроші через товар, що неочікувано закінчився. А тепер вишенька на нашому торті – це аналітика для керівника. Окрім ладу та повного контролю, директор лабораторії іще отримує можливість аналізувати роботу організації у різних планах. У розрізі послуг, щоб поглянути, які з них користуються найбільшою популярністю. У плані утримання пацієнтів, щоб зрозуміти, наскільки клієнти задоволені вашим сервісом та знову повертаються до вас. По лікарях, хто активніше з інших спрямовує пацієнтів та тим самим допомагає вам збільшувати ваші прибутки. По витратах, щоб тримати їх під контролем та прагнути збільшити дохід і так далі. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Ми працюємо з компаніями по всьому світу та маємо величезний потенціал, щоб допомогти вашому бізнесу розвиватися значно швидше. Телефонуйте або пишіть, дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом правильно!